Блін, ніколи не був в дурці. Я охерел, чесно кажучи, з якості нашої психіатрії. По-перше, що я прийшов і со старту мені кажуть: слухай, ну ми не вміємо такі діагнози ставити. Я такий, ну в смислі, ви ж типа главна дурка країни. Ну, ми не вміємо. Кажу, так що, мені розвертатися? Ні-ні-ні, ти лягай в дурку, зараз ми з тобою попрацюємо. Мене заводять в палату, там, блін, закривають ці всі двері, щоб я нікуди не втік. Кажу, жди свого лікаря. Ну, лікар, на спойлер, був на наступний день. От, а так, типу, просто...
Цілий день просто там.
Да, просто без ніхіра. Я, типу, дергаю медсестер, типу, а що, як, де лікар? І мені такі, успокойся, ну, жди, що ждать? А людині з РДУГ ждать, оце отак невизначено, це, ну, це мене трясе просто.
А потім до тебе приходить лікар і такий: оцей рдух, він з нами в кімнаті.
<laughs> Да. Ну, мене положили в палату, типу, з якимись дідами, і просто, типу, сиди, жди. Весело було ввечері. Діди, типу, знаєш, типу, місто засинає, просипаються діди в дурці. То, що вони перед заходом сонця всі почали щось шептати, це було дико кріпово. Блін, прям реально, знаєш, як в фільмах ужасів, тупо всі повставали. Це дуже кріпово було, але я сижу такий, оце контентіще, капець. Може, мене потім з'їдять, але це буде прикольно. Але потім вони опять полягали спати. Я щось сижу, заліпаю в телефоні, тут дивлюся, коротше, один дід стоїть, типу, біля мене, вже темно, ліжко, типу.
Стоїть біля ліжка?
Да, прямо так кріпово підходить. Я так піднімаю очі, він такий, визивай 102. Я такий розумію, де я знаходжуся. Думаю, треба якось з ним так дипломатично. Кажу, дід, що ти хочеш? Визивай 102. Думаю, блін, якось треба, ну, побистріше це просто зладить. Кажу, дід, лягай спать просто, ну, типа, успокойся, все хорошо, тебе люблять, ти в дурці, типа, йдеш получи. <laughs> Буквально через мгновення я розумію, що на мене цей дід кидається, починає мене душити. Ну, типа, я далі просто рефлекторно його ногами, типу, оттолкнув, і такий, типу, дід, ти що, ну, типа, це була перша в моєму житті пилка, де я когось побив. Раніше били мене. <laughs> От, я такий, я побив.
Сосать, дід.
Буквально сутки я провів в цій дурці потім, типа, але розумію, що таке враження, що мені прям експрес-програму влаштували, так, щоб я зразу всі впечатлення, блін.
Вони спеціально положили тебе з буйними, щоб ти зранку такий: немає у мене ніякого рдуга.
Угу. Да.
Можна я піду?
Як потім далі було? Ну, типа, цей дід упав, типа, всі інші діди попрокидались, що за херня. Заходить медсестра, така вообще максимально на п***ах, що случилось? Я кажу, на мене дід буйний напав. Вона так, оцей? А він там лежить, валяється, щось там, кричить, в мене гранати з собою. Вона так, за мною йди. І він, бляха, встає і йде за нею, послушно. Я такий, ого, генджутсу. На ранок я помічаю нотки поваги від інших дідов. Вони чи то бояться мене, чи то поважають. І я такий, хоп, пахан зразу влетів просто в дурку.
Ти завалив вожака.
Да, просто чувак влетів в дурку. Дивлюсь, я хожу по коридорам, а на мене всі так дивляться, типу, о, блін, я думаю, нічого собі, блін, може тут лишиться, якусь кар'єру тут построїть. От.
Тепер король стаї, поняв?